Ми виїхали на ДП Конярство України по ситуації розмежування земель, яка знаходиться в ДП Конярстві 21,5 гектарів. І те, яке віддали в комунальну власність місто 5 гектарів, яку ми відмітили, повинні бути будівлі багатоповерхові. Далі на частину конярства. Промежуточок є, де можна віддати під час не будівництво будівель. Теж. І з чим може конярство поділитися з місцевою владою, для комунального господарства передати в комунальну власність. Далі концепція конярства України для того, щоб зберегти підприємство, яке раніше називалось ДМП об'єднання. Тобто тут знаходяться бики, коровки і ззаді нас знаходяться коні. Вони раніше належали держплем об'єднанню. Потім прийшли люди, викупили, але вони це конярство розвивають для того, щоб тут каталися дітки з ДЦП захворюваннями. Тут проводиться, я сказати, був, прямо вам. Дітей обучають верхової, верховій їзді. Я рахую, що 200 гривень за 45 хвилин, на які приходить об, об, об учоба всіх дітей, воно це, думаю, входить нормально. Розумієте? І це б хотілося, його вони платять тут для конярства, за оренду сплачують все. У них немає ніяких від конярства претензій. За перспективу, це ми будемо вже звертатися після цієї комісії до міської ради, виносити на свою земельну комісію по поводу забуді на тих 5 гектарах, які були відведені в комунальну власність і повинні будуватися там багатоповерхівки. А по цій уже землі розмежування будемо з керівництвом через місцеве, через обласне і через вище керівництво будемо вже вирішувати по поводу цієї землі, яке вони можуть передати у власників, їхню частину, а яку частину це з їхніх слів було відомо, яку частину залишить собі. Це вже будемо в процесі перемовини.